Всім привіт! Традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада. Я працюю в маркетингу та комунікаціях вже сім років. Якийсь час назад, аж десять місяців назад, я звільнилась для того, щоб жити в кайф, кайфувати від життя, від роботи на себе. Завела цей YouTube канал, на який вже підписалась, I'm so sorry, шістсот людей. Я в шоці. То, щоб ви понімали, коли я бачу, що на мене от люди підписуються, я така... Мені оцей тиждень мені нічого не приносило так сильно настрій, як нові підписки, як коменти під відео про пошук роботи. Я прям така вау. Поняли, що у нас нішевий, комфортний safe space. Назвемо це так. Так от, я звільнилась для того, щоб кайфувати від життя, від роботи, і знайшла собі роботу. Якось так сталося. Як так сталося, я розповіла якраз в тому минулому відео. І сьогодні я хочу розказати, як пройшов мій перший робочий тиждень. І не знаю, мені хочеться завжди в своїх відео підтримувати людей. <laughs> То я підтримувала тих, які шукають роботу. Тепер мені хочеться підтримати людей, які вже знайшли роботу, йдуть якраз там на свій перший, другий тиждень. Якось ми дуже мало про це говоримо, про те, як ти почуваєшся, коли ти тільки виходиш на роботу. І це ж стосується не тільки, коли ти, не знаю, тільки там геть студент, студентка закінчив університет, кудись виходиш. А в принципі, ребята, ну коли ви вже досвідчені спеціалісти, двісті п'ятдесят років вже працюєте, це все одно стрес перейти на нове місце роботи. І нам треба про це поговорити. Я тут одразу зроблю дисклеймер, що я працювала тільки в великих корпораціях, в ай ті-компаніях, трошки менших, в трошки більших ай ті-компаніях. Зараз я знову прийшла працювати в ай ті-компанію, маленьку, українську, класну компанію. І мій досвід, він тільки в таких креативних сферах, в ай ті-компаніях. В мене немає досвіду в якихось інших, і я знаю, що цей досвід, він буде дуже відрізнятись від інших сфер роботи, але в мене є тільки такий. І я тут ділюсь тільки своїм от таким досвідом, який в мене є. Загалом я в наймі працювала вже шість років. До речі, я, <laughs> коли записувала відео, розповідала про співбесіди, я потім монтувала і згадала історію про мою першу співбесіду, коли я шукала роботу перший раз, там активно це їздила на співбесіди, ну, активно там, не знаю, скільки в мене було, дві-три, і це був час ще до ковіду, і треба було їздити в офіс. І я, знаєте, змонтувала тоді це відео, ну, це що про пошук роботи, і я така, блін, але насправді зараз все так легко. Ти, типу, подав резюме, тобі відписали, тобі ніхто не дзвонить, слава Богу, да? Типу, ніхто не телефонує, ніхто з тобою не домовляється, все в переписці домовились, назначений час ви зідзвонились, типу, вам щось не сподобалось, ну, типу, закінчили там раніше, наприклад, співбесіду, якщо там, ну, якусь вам вообще якусь крінжу навалюють, да, ви такі, типу, ну, да, все хорошо, нам, наверное, не по пути, давайте пока.
А я згадала, як я шукала роботу оце вперше, і їдеш, Боже, в якийсь інший кінець Києва, знаєте, <laughs> непонятно куди, тобі стрьомно. Це ж не то, що ти вже там доросла, яка свідома. Ну, мені був двадцять один рік. Я не можу сказати, що я прям була офігеть, яка там, не знаю, свідома, впевнена в собі. Я чисто тільки, блін, по Європі сама покаталась і така, боже, я не хочу вообще работать в офісах ніде, але, наверное, надо десь работать. І в мене була співбесіда на Кока-Колу, де я, власне, потім працювала. І я не знаю, чи ви знаєте, що завод Кока-Коли у нас один в Україні, і він розташований за містом, за Києвом. І тоді треба було на співбесіду їхати на сам завод. І на Кока-Колі була розвозка shuttle bus. І мені сказали, що, типу, приходь в такий-то час на зупинку і чекай там великий автобус Кока-Коли. І прикиньте, я приходжу на зупинку, типу, завчасно, це там зупинка біля мого дому, все нормально. І у мене так шарашить тривожність, що, типу, боже, а раптом я прийшла на якусь не на ту зупинку, чи раптом я не, не впізнаю <laughs> автобус, він не зупиниться, я не знаю, чи я прийшла там запізнилась, чи ще раніше. Коротше, я так переживала. І я стою на цій зупинці, і немає автобуса. Ну, типу, п'ять хвилин, десять хвилин немає. Немає просто автобуса. Я вже телефоную е, рекрутерці, і вона каже, ну, напевно, щось затримується, але якщо що, то, типу, ти можеш там доїхати, вона ще якісь мені маршрути накидала, і, типу, вийти посеред траси <laughs> і йти пішки. А там пішки, не знаю, ну хвилин п'ятнадцять іти, типу, з траси просто вздовж дороги, ну, єдина там дорога, яка тільки там на завод веде, і я така, боже, який ужас. І це, звісно, і це було так стрьомно, але автобус тоді дійсно затримався, і я можу сказати, що от я ж потім працювала, да, в компанії, і я можу сказати, що це, напевно, єдиний раз, коли затримався автобус, і так співпало, що це було рівно на мою співбесіду. І от зараз я подумала, боже, як це все просто, ну, типу, ти підключився, ти сидиш вдома, в комфортних для тебе умовах, і так само зараз, от мій перший робочий тиждень, я сижу вдома, ну, типу, ми повністю ремоут-компанія, мені не треба ходити в офіс. Бо я згадую навіть потім, ну, як я виходила в офіс там в іншій компанії, боже, ти виходиш, в мене там був страх, що я не знайду, де туалет, <laughs> де вбиральня, що я не буду, боже, не, не буду ходити в туалет весь день. Ну, типу, і такий в тебе, не знаю, ти такий, ну, я дуже себе кринжово почувала. От там перший, ну ладно, там ще коли це була Кока-Кола, то понятно, це були офісні часи, всі їздили в офіс, і ти досить швидко звикаєш до цього, в тебе, ну, типу, немає вибору, не було тоді такого, знаєте, розповсюдженого ремоута, що всі, ну, сиділи вдома, працювали, і це було нормально, це навпаки було щось типу, о, це там фрілансери сидять, але це було якось так дуже далеко від мене. І І потім я вийшла в іншу там ай ті-компанію працювати, велику, і я прийшла, і себе також так крінжово. Мене просили, ти, ну, типу, якийсь там час випробувального терміну ходити в офіс. І я така, боже, я нічого не розумію, це дуже стрьомно. Що я можу вам сказати точно, якщо ви ходите в офіс, от вам ваша компанія сказала, що вам треба ходити в офіс регулярно, вам треба знаходити кентів, кентуфариків. От, коротше, от знаєте цей прикол про те, що, типу, подивіться на людей, коли хтось буде суперініціативний і вкине якусь ідею, ви подивіться на всіх, хто закатує очі, <laughs> і з тим, хто закатує очі, з тим ви спілкуєтеся. Ну, це, звісно, прикол, але, <laughs> може, не прикол. Але так, згадуючи, коли я знаходила от собі саме друзів в офісі, от з кимось, з ким ти розумієш, що ви на одній хвилі знаходитесь, тому що, ну, команди були різні, та, ти приходиш тобі, там, не знаю, двадцять, двадцять три роки, двадцять чотири, а в командах в тебе є люди, яким за тридцять, за сорок, вони там твої приколи не понімають, і ти такий, боже, що, що, як шутить, що робить? І коли знаходиш людину, яка вже на твоїй хвилі, то це прям супер. У мене досі є е, моя одна з найкращих подружок Юля е, з моєї минулої компанії. Я просто дуже рада, що ми знайшлись, і я прям, ну, дуже вдячна компанії от за мій офігенний досвід і за те, що я з Юлією познайомилась. Ну, а взагалі, вже не дивлячись на те, чи ви приходите онлайн чи офлайн десь працювати, це абсолютно нормально, що ви будете себе почуватись якось, типу, ну, незручно, типу, крінжово, нічого не понятно, всі работають, всі ніби тобі раді, але, типу, такі, ну, занадто заклопотані, щоб, типу, тобою займатися, а тобі ще треба увійти в курс справи. Чесно кажучи, я взагалі не люблю бути такою ньюкамеркою, як це кажуть, новенькою, бо ти ніби вже хочеш працювати, але ти розумієш, що ти ще взагалі нічого не розумієш, ти не розумієш процеси, ти не можеш дуже швидко включитися в щось, бо тобі треба, блін, зрозуміти, як це все працює. І це реально, ну, це такий етап, який просто треба пережити і розуміти, що це нормально, що ви, вам може бути крінжово. Я люблю казати, що, типу, ребята, я крінж, but I'm free. Я думаю, що це з досвідом приходить, коли ти, ну, приходиш в якісь нові компанії, і ти можеш там спокійно сказати, блін, що я не розумію ваших приколів, об'ясніть. Ну, типу, або якісь там штуки, ну, більш задаєш якісь питання. Ну, слухайте, це абсолютно нормально, і всі люди від вас і очікують того, що ви будете якісь питання їм задавати. Гірше, якщо ви будете сидіти, нічого не понімати, просто на них дивитися і казати ага-ага, а, а потім, типу, <laughs> будете самі з чимось розбиратися. Так що е, тут головне не соромитись. Взагалі немає у людей, е, ну, коли ви приходите перший раз в компанію, давайте знову, оговорочку зробимо на те, що я там про айтішки, про креативні сфери кажу, що немає у людей очікувань, що ви вийдете там з, на другий день, будете їм якісь <laughs> офігеть, стратегії міняти, писати і робити просто суперрезультати. Ну, всі готові до того, що людина має навчатись, всі готові до того, що ви прийдете, ви, ну, вам треба час якийсь, щоб освоїтися, навіть якщо ви суперкруті спеціалісти. І так само, що навіть якщо ви там двісті п'ятдесят років працюєте в одній компанії, ну, це не означає, що ви прийдете в нову компанію і там буде все працювати так само. Це означає, що ви також можете відчувати такі стани, типу якоїсь там незручності, того, що, блін, я нічого не розумію, що мені робити, що мені уволиться. Ну, дивіться, от я тиждень проработала, ще жодної, <laughs> жодної думки про звільнення не було. На попередніх моїх роботах, ну, в деяких вона вже була на, на перший день. Якраз тільки що прийшло сповіщення, де мене запитали, як мій тиждень, як я себе почуваю. Боже, як приємно. Так що, ну, типу, всі знають, що вам треба час для того, щоб ви, ну, прийшли в себе. І дайте собі цей час. Чесно, я дуже рада, що мені тут, ну, прям мене заспокоїли і сказали, так, стоп, ну, типу, в тебе є там, ну, в мене, наприклад, є список справ, що мені треба зробити, з якими там документами ознайомитись, з ким піти познайомитись особисто, і це там велика, велика кількість людей. Мені сказали, тільки давай так, типу, спокійно, не з усіма одразу, щоб ти, типу, не вигоріла через тиждень-два. І я така, клас! І мене, мені вже так казали на попередніх роботах, і це просто найкращий підхід, коли вам дають час. Звичайно, це не означає, що це, типу, час для того, щоб ви сиділи, ніфіга не робили. Та, ви все робите, просто ви робите це в спокійному темпі, тому що це закладений час на те, що вам треба освоїтися, вам треба прийти в себе, що ви зараз на новому місці, тут інші цінності, інша культура, тут інші, блін, банально месенджери. Наприклад, тут Slack, з яким я взагалі ніколи не працювала, і я така, щас куди-то всім пришлю, <laughs> що-то, яку-то крінжу пришлю, пришлю в загальний чат. Ну, типу, ну, давайте так, все нормально. Так, це четверте моє місце роботи саме на фултаймі. І за цей час я ж проходила різні онбординги, да, в різних компаніях, і давайте, ну, мені хочеться сказати, що ви можете очікувати, коли ви приходите на нове місце, що я вважаю адекватним, що у вас має бути, коли ви прийдете в якусь нову компанію. В першу чергу у вас має бути онбординги. Онбординги, які проводять інші спеціалісти, наприклад, ейч ар-департамент, де вам розповідають про компанію, про її культуру, про цінності, про комунікації, про якісь активності, в принципі, про там, ну, можливо, якусь історію компанії вам розкажуть, чи чим компанія займається, чим пишається, щоб ви прийшли і ви вже розуміли, про що тут. Тобто це такий, ну, знаєте, називають introduction meeting, типу там, де вас знайомлять взагалі з компанією. Це має бути обов'язково. Ну, типу, ви приходите, ви маєте знати, де ви <laughs> працюєте, що ви взагалі робите.
Наприклад, коли я працювала в дуже великій айтішці, у нас таких онбордингів був весь тиждень. Тобто всі п'ять днів ти зустрічаєшся потрошки з різними спеціалістами. Хтось вам там розповідає саме про компанію, хтось розповідає там, е, зараз дійдемо до цього. Хтось розповідає, наприклад, я розповідала про які у нас є технічні спільноти в нашій компанії, хтось розповідає про ще якісь активності, там, як, не знаю, взаємодія з якимось там, боже, бухгалтерами, хтось розповідає про ай ті-відділ. Тобто це нормально, вам мають, ну, давати якраз оці онбординги про те, щоб ви більше дізнавались про компанію, щоб вас не просто залишили, а у вас був прям план, що вам треба робити. Друге, що завжди має бути, це зустріч з вашим менеджером. В ідеалі там перший ваш день, де менеджер або менеджерка, тімлід мають вам розказати про те, що вас взагалі зараз очікує. Що ви будете, ви прийшли, наприклад, на випробувальний термін, що від вас очікується на випробувальному терміні. Тобто це також не так, що, знаєте, вас кинули і ви йдете і самі розбираєтесь. Ви самі, типу, боже, на, іди вивчай, <laughs> це прийдеш через два дня, все розкажеш. Е, ні, в ідеалі вам це мають, ну, типу, з вами комунікувати, і класний менеджер це зробить спокійно, розка-, вас заспокоїть, з вами поспілкується, познайомиться і розкаже чітко, що о, вам очікувати. Бо, ну, і тоді у вас не буде стресу. Ну, come on, коли ви знаєте, що, що ви будете робити там ближче, найближчі там тиждень, два місяці, що від вас за ці три місяці очікується, то вам стає спокійно. І, звичайно, для вас мають бути зібрані всі матеріали, з якими ви маєте ознайомитись. В ідеалі, там, знаєте, це якийсь прям план, де ви можете відмічати, що ви продивились, що ви не продивились. Це там інструменти, з якими ви будете працювати, якісь логіни, паролі, ем, не знаю, ко-, якісь політики, не знаю, комунікаційні правила і так далі, дивлячись від вашої посади, тобто у вас має бути десь зібраний якийсь документ, де є там всі корисні матеріали, з якими ви маєте ознайомитись. І ви в спокійному темпі це все робите. Повірте, напрацюватись ви встигнете. Знову ж таки, це не про те, що ми сидимо, нічого не робимо, це про те, що ми працюємо, але, типу, без надмірної тривожності. А то я вас знаю. Про цю компанію, куди я вийшла, це зараз мені ж написала моя ейч ар-партнерка, запитала, як я себе почуваю, сказала, якщо мене буде хтось обіжати, щоб я їй прийшла, казала. І це, знаєте, я трошки знімала там перший свій робочий день, якісь трошки свої відчуття, може, я це вставлю. І для мене було якось дуже дивно, що всі дуже хороші. От прям дуже класні люди. От ти до кого не прийдеш, з ким ти не прийдеш знайомитися, от всі класні. І я така, блін, а що так можна було? І я, ну, я прям вже деяким людям казала, типу, я не розумію, це якесь співпадіння, ну, типу, що, ну, типу, так просто так сталося, що, ну, люди класні, чи тут реально працюють, от прям реально круті люди. І мені сказали, тут працюють круті люди, і що у багатьох було це відчуття, типу, що має бути десь подвох, що ну хтось буде, знаєте, такою неприятною особою. Але немає, ну, поки я з такими не знайомилась, напевно, я і не розкажу вам, якщо я познайомлюся. <laughs> Ну, мало ли що. От, але в мене поки прям дуже позитивні враження, мені дуже, дуже подобається. Я вам казала, що я працювала десять місяців на себе. Тобто я жила за своїм власним графіком. У мене були вихідні, коли я хотіла. Не було якогось там ресурсу працювати, щось робити. Я себе не змушувала. Я працювала дуже швидко, дуже ефективно. Я не тягнула нічого до дедлайнів. І, ну, для мене це, знаєте, теж такий, типу, це не просто, що ти перестрибнув з однієї роботи на іншу, ти просто переходиш взагалі на якийсь інший стиль життя, я це розумію. І я розумію, що мені також треба час на це. Плюс ем, моє оце бажання працювати на себе, воно в тому числі було зумовлено якимись речами, які мені дуже не подобались в фултайм роботі, і які мені нанесли травму. От, <laughs> ну, ну реально, це може не смішно, а може хтось такий, боже, що вона там розказує, яку травму? Ну, я просто думаю, що люди, які стикалися з чимось подібним, то вони розуміють. Але, ну, так деталі давати не будемо, але, ну, мені прям ну, дуже хотілося в якийсь момент уходити з фултайма, і це, от знаєте, це такі аб'юзивні стосунки, які в мене були, і я, звичайно, пропрацьовувала це, коли йти знову працювати. Я йшла абсолютно свідомо, не щоб, знаєте, там піти, звільнитись через місяць. У мене таких планів немає, якби не, ну, не планувалось. І я, боже, дуже рада, що я цей тиждень була <laughs> на зв'язку з моєю психотерапевткою, ми це обговорювали. І ти просто сидиш і, і ти розумієш, що робота класна, позиція класна, ти будеш робити класні речі, колеги класні, але твої якісь, е, не знаю, старі оці там спогади про те, як було на минулих роботах, якісь там штуки, які ти, ну, прям не те, що капець як не подобались, які капець як тобі заважали працювати нормально, або там мати якийсь нормальний лайфстайл. Ну, боже, ну поняла, так розмито говорю, ну так, ну а що, вибачте, вже не тридцять підписників, вже надо как би етично, polite. Але, ну, давайте так, ну, у мене не було якихось прям сверхситуацій чи е, щось, що мені взагалі не подобалось. Мої... Я навпаки, мені дуже подобались компанії, в яких я працювала, я їх прям дуже сильно обожнюю, які дали мені класний досвід. Це ж питання, знаєте, таких якихось моїх очікувань, моїх амбіцій, де вони не завжди могли там замечитися і щось подібне. Тому, ну, така історія. Поэтому теж, звісно. Крім того, що ми працюємо з тим, що ми вийшли на якусь нову роботу, і у нас стрес від того, що це нова робота, нам треба понять, якщо у нас ще тягнуться якісь там спогади про те, як хтось до вас на роботі ставився, то це ж теж треба, ну, якось пропрацювати, щоб потім було комфортно в роботі. Я не говорила, знаєте, таке і, і туди, і сюди, кораблі бороздять, ну ви поняли. Якщо поняли, то напишіть. Знаєте, хочеться що таке головне з цього винести.
По-перше, проходьте співбесіди в класні місця. От вам, якщо, ну, вам здаються якісь редфлеги, от вам здається оці червоні прапорці, хтось там, а може мені показалось? Вам не показалось, от повірте, вам не показалось, прийміть цей факт. Дайте собі час, пройдіть ще якісь співбесіди, знайдіть реально хорошу компанію, щоб були там класні для вас умови, щоб ви могли там розвиватись. Знайдіть в компанії, де вам кажуть, типу, що а, та може, потом, когда-то, через триста лет, вам мають чітко сказати, чи у вас буде далі розвиток, чи не буде. Поспілкуйтесь з менеджерами, наскільки вам комфортно, вам, блін, потім з ними працювати на секундочку. От прям day to day, що говориться. Ну, типу, ця людина на ваш розвиток впливає, вона має вам імпонувати, там, її стиль роботи, стиль спілкування, як ви з нею поспілкувались. Ну, типу, чесно, хороших компаній є багато. І я впевнена, що ви зможете для себе знайти от щось, що буде вам підходити. І головне, знаєте, що от вас ніхто не тримає. Ну, я розумію, є там різні обставини, коли ми там не уходимо і щось інше, але я зараз чітко розумію, там, походивши на різні співбесіди, подививши, що відбувається на ринку, при-, прийшовши в цю компанію, та, я розумію, що, блін, є класні місця. Ну, типу, є багато місць, де готові, не знаю, давати вам класні умови, давати вам можливості для розвитку, давати вам класні зарплати, де працюють класні люди. Ну, типу, вони реально є. І, але я бачу, що, ну, от люди сидять там, тримаються за свої місця, де вже там ніякого розвитку вже не буде, і, і тримаються, да, тому що страшно, тому що страшно переходити, страшно щось змінювати. Ну, але ж ви не знаєте, там, навірно, ж буде лучше, <laughs> там щось вже буде покраще для вас. Тому, ну, це, це також важливо. Якщо ви от у своїй роботі також відчуваєте, блін, щось іде не так, ну, подумайте, скільки собі часу можна дати. Ем, ну, типу, придивитися. От не дарма ж, да, вам дають цей випробувальний термін, коли ви тільки прийшли, придивіться. Ну, це ж також час, це ж е, так само співбесіди. Да, на співбесідах не тільки ж компанії вибирають, ви ж також обираєте як спеціаліста. І так само випробувальний термін. Випробовують вас, а ви випробуєте <laughs> їх терпіння. Ну, що головне, не стрімайтесь, не тривожтесь. Ребята, це всього-навсього робота, це не сенс всього вашого життя, це не ваша компанія, яку ви прийшли, не знаю, спасати чи ще щось подібне. Це частина, це одна з сфер вашого життя, яка може бути для вас приємною, класною, де ви можете себе почуватись, почувати себе потрібною людиною, цінною людиною, де ви можете мати класні умови, класні заробітки, класні можливості для розвитку. Ну, коротше, прийміть це, ви гідні всього найкращого. Дівчатки, давайте, давайте записуємо афірмацію на сьогодні. Я гідна всього найкращого. Що, може, трошечки крінжанули в цей момент? Я вам кажу, підійдіть до дзеркала і скажіть, що ви гідні всього найкращого. І взагалі все хороше про себе скажіть біля дзеркала.
От, я завжди вам кажу, що всі, хто додивились до цього моменту, це просто найкращі люди. От, бачите, це вам знак, що ви найкращі люди. І я сподіваюся, що ми з вами подивимось, побачимося ще в наступних відео. Пишіть коментарі, тоді е, наша спільнота буде ще більшою, тому що люди будуть бачити це відео і підписуватись. І мені буде приємно, і я буду в хорошому настроєнні. І ви будете в хорошому настроєнні. Всі будемо в хорошому настроєнні. Все, я пішла. Всім пока.